Шість годин безперервних атак Запоріжжя під вогнем росіян близько опівночі по місту запустили вісім ударних дронів. Вороже залізяче перетворило приватний будинок на суцільне згарище. Подружжя власники оселі у лікарні їхнього сина врятувати не вдалось. Чоловіка забрала дев'ята, не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу три роки в полоні для того, щоб загинути хто вдома. І хлопчика не спасли в лікарні. Йому було сім років. В неї все мої литки, Незначна там тріщина. Ну зараз вона в лікарні, бо брата чоловіка ще оперують. Мама загиблого Макара з доньками дивом пережили цю страшну ніч. Каже, удар ворожого дрона прийшовся на кімнату сина. Збунки, і на мене ввалився потолок. Я свившую, що дитина кричить. Я розумію, що я. как где-то в закрытом пространстве. Я слышу крик, я начинаю его У меня получается ребенка застил, который шкаф, он сел в Я вылезла. И получается, ее тоже эта подушка спасла, шкаф, и все, что свалилось, оно ее прикрыло. Я начала руками гребсти, тушу огонь. Это все, я выгребать ее. Потом сосед кричит, воды возьми. Я ту воду вылила дальше не доставать. Я понимаю, что умела идти искать второго ребенка. Старшая это мне помогла разбить окно, и это она, она первая выскочила. И я слышу, муж кричит. Я пока пошла вокруг дома, а уже горит, там, где ребенок именно был в углу. Он именно больше пострадал. Его пока мужа забрала скорая, а пока достали ребенка, я понимала, что когда я увидела, что написали в телеграмме, я поняла, что мой сын Під ранок росіяни атакували Запоріжжя балістикою та керованими авіабомбами. Один ворожий снаряд впав біля багатоповерхівки. Ударною хвилою там вибило всі вікна. Щоб вони здохли. Я не знаю, вже стока віч. Єзі та люди. людина. Дуже всі відділяють, щоб вони подохли. Загалом, внаслідок атаки пошкоджено понад 21 будинок. Семеро людей отримали поранення, один у тяжкому стані. Зранку була перекрита дорога на греблі. Дніпрогес на місцях досі працюють комунальні служби.